Додатково до кінця року для утримання навчальних закладів відділу освіти Лозівської міської ради потрібно майже 15,5 мільйонів гривень. Зумовлено це тим, що забезпеченість бюджету ще з початку року складала 80% по захищених статтях, а по інших видатках ще менше.
Начальник відділу освіти Олег Інденко докладно інформував виконком про фактичну мережу навчальних закладів міста на новий навчальний рік. Освітня структура складається із 29 закладів, 14 загальноосвітніх, 13 дошкільних, 2 позашкільних.
У місті функціонує два освітні округи, які перший об'єднує першу, третю, сьому школу, будинок дитячої юнацької творчості та міський центр педагогіки та психології соціальної роботи. А другий, який створений буквально ось з 1 вересня, об'єднує школу НВК номер 10, ЗОШ номер 11 та навчально-виховний комплекс номер 8.
Аналіз показників в порівнянні з минулим навчальним роком свідчить про зменшення кількості дітей у загальноосвітніх закладах, відповідно і зменшення кількості класів. Проте спостерігається значне зростання по дошкільних закладах.
Ви бачите значне зростання кількості діток, яких ми прийняли до дошкільних навчальних закладів, 285 зростання.
До збільшення народжуваності в місті, яке сьогодні має місце, освітяни готові. За рахунок виведення у цьому році з бази 6 дошкільних навчальних закладів перших класів на базу загальноосвітніх. В цілому дошкільною освітою у місті охоплено майже 83% дітей. Це найкращий показник в області. На одну групу більше матимуть дошкільні заклади.
Охоплення дітей п'ятирічок дошкільною освітою, що є обов'язковою, у нас 100%.
Не тільки буде збережена, а й має тенденцію до збільшення мережа позашкільних закладів. Начальник міського докладно доповідав про зміни, внесені до освітянської структури, та аргументував їх по кожному закладу окремо. Фактичну мережу навчальних закладів на новий навчальний рік затверджено. Додаткову потребу в її утриманні планують повністю чи більшою частиною забезпечити з перевиконання міського бюджету.